У двадцять першому році осінню молоденькі дерева, це Валерка з дітьми саджали всього садочка. Нема нічого.
Ці обвуглені дерева на подвір'ї та будинок тепер тільки спогад про обійстя, яке облаштовували разом з чоловіком, розповідає Тетяна Коломієць.
Валерка так мріяв тут жити. Кожен сантиметр він будував.
Сюди планували переїхати навесні дві тисячі двадцять другого року. Та все змінило, каже, повномасштабне вторгнення. Тоді її чоловік став на захист країни, а у квітні того ж року загинув.
Квіти були всюди, від входу до кінця городу.
Усі вони згоріли у пожежі, що сталася тут у березні, каже жінка.
Мені подзвонили, що палає будинок сусід. Коли я приїхала, то тут було три пожежних машини, декілька поліцейських.
Обгоріли й ці теплиці, розповідає Тетяна.
За років п'ять, не, сім використання у нас жодний вітер не пошкодив. Тут дві теплиці. В одній були томати, в іншій там огірки.
Сьогодні двері будинку закриті, а навколо замість квітів зеленіє відросла на згарищі трава.
Це було єдине житло. У нас більше нічого немає.
Жінка каже, прагне знайти і притягнути до відповідальності винуватця пожежі.
Він забрав набагато більше, ніж кошти у дітей.
Причиною пожежі на території подвір'я стало необережне поводження з вогнем, розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
Під час самовільного випалювання залишків сухої рослинності вогонь перекинувся на будинок. На місці події виявлено винуватця і притягнуто його до відповідальності згідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладання штрафу у розмірі три тисячі шістдесят гривень. По даному випадку рятувальники склали усі необхідні документи і передали їх до відповідного підрозділу Національної поліції.
За словами речниці Головного управління Нацполіції в області Зої Вовк, нині тривають слідчі дії.
За фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сімдесят Кримінального кодексу України наразі проводяться слідчі дії, спрямовані на збір доказів та встановлення повних обставин події. Процесуальний нагляд здійснює Черкаська окружна прокуратура.
Якщо провину доведуть за цією статтею, підозрюваному загрожує позбавлення волі строком до трьох років, виправні роботи до двох років або штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень. Аліна Бережна, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.